Тема пультів і радіодеталей з них. Тема не нова. Не одне відео було знято по пультам, і всі вони заключаються в тому, що береться пульт і показується плата з пульта. І, по суті, більше нічого. Чи вигідно взагалі їх курочити, дірбанити і добувати з них драгметал, чи для них є все-таки інша доля і інше застосування. Сьогодні попробуємо в тому розібратися. Розберемо також один з тих пультів. І почнемо з того, що пульти бувають різні. Бувають сучасні, бувають не дуже. Але всіх їх об'єднує одна річ, одна ідея бездротового управління пристроєм. Взагалі, один з перших зразків пристроїв дистанційного керування, причому дистанційного воно не означає бездротового, а взагалі дистанційного керування, придумав Нікола Тесла в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Примітивні пристрої почали входити в життя, причому вони були дротовими в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. А пульти з функціоналом і виглядом, близьким до того, які ми привикли бачити, тобто такі пульти, з'явилися в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, тобто сімдесят п'ять років назад компанія Zenith американська зробила перший бездротовий пульт, який базувався на передачі променя на фотоелемент. Подальші їхні пульти були Zenith Space Commander, механічний пульт, який використовував ультразвук. Тобто при натисканні кнопки вона клацала, ударяла в пластину, кожна пластина витягувала шум різної частоти, і схеми телевізори, телевізора розпізнавали даний звук і реагували на нього. Тобто в подальшому винахід транзистора вже уможливив виробництво дешевих електричних пультів, які містили п'єзоелектричний елемент, який вже живився електричним струмом. І в сімдесятих роках вже появилися пульти, які використовували декодер, телетекст. На початку нульових фірма Creative навіть випустила власний сі ді-привід, називався Creative Infra, який використовувався інфракрасний інфрачервоний пульт для управління. І так як основне місце зберігання фільмів і музики були іменно компакт-диски, то сі ді-приводи з пультом перетворювали П К в так називаємий медіа-центр, через що солідно так коштували. Ну і навіть через двадцять років продовжують цінитися за свою прогресивність і функціонал. А сучасні пульти, вони вже мають повноцінну екосистему, власну плату міні-комп'ютера на борту, в залежності від складності на платі розпаяні мікропроцесор, ОЗУ і пам'ять різного об'єму для запам'ятовування функцій, і налаштувань, і так далі. Глянемо зараз на такий пульт, пульт Motorola, в такому підугашеному стані, але тим не менш не мішає він нам для того, щоб поглянути на те, що тут всередині на ньому. Нічого принципово нового в ньому нема. Попався він вже в мене в такому досить змученому стані, що навіть резина почала, скажімо так, розлагатися на ньому. От. От і зустрічає нас така от плата. Нічого вроді такого надзвичайного на ньому нема. Точніше, взагалі нічого нема, крім такої мікросхемки. І ззаді взагалі галяк, так? Тобто абсолютно нічого нема. В основному тільки мікросхема і два конденсатори. Є тут такий стекляний діод, видно не буде, але там є такий тонкий золотий волосок на ньому, на тому діоді. Конкретно я дивився. І отут слабке, слабка позолота на чотирьох штриках, контактах. В принципі, і весь, скажімо так, його вміст драйву, що можна так назвати. От. Звичайно, можна ще дивитися під кнопки, але вони майже завжди будуть не як в радянських калькуляторах, а такі графітові. От. І пусті. І пульт філіпсовський для декодера. Підходить він для різних декодерів, але, скажімо так, для телевізора повноцінно його використовувати не можна, тільки деякі основні функції він може тут виконувати. Проте даний пульт він вже має власну пам'ять, там вже розпаяний мікропроцесор власний, має власну пам'ять і ще там додаткове залізо, точно я говорити не буду, десь втратився, скажімо так, мануал по ньому. І даний пульт вже, в принципі, скажімо так, він новіший дві тисячі дванадцятого року і, в принципі, робочий.
От, ззаді має soft-touch, вже такий підугашений. От, проте, що йому не мішає працювати і виконувати свою функцію. І от, як бачимо, такий пульт він вже навіть в БУ стані коштує п'ятсот дев'яносто, ну, шістсот гривень. Вроді старий, вроді нічого в ньому нема. Та й, в принципі, шістсот гривень то зараз і не ціна, скажімо так, не гроші. Тим не менш, така річ вона також може коштувати гроші. Коштує більше, ніж радіодеталей з нього. Хоча вони так чи інакше там присутні. І от даний пульт у нас він також коштує гроші. Коштує він від, ну, в різних ресурсах від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти євро. Оригінальний БУ робочий пульт. Звичайно, коштує так він в магазинах. В магазинах є асортимент і різні пульти, і вони тобто час на продаж даного пульта перекривають продажем інших пультів і можуть собі дозволити поставити вищу ціну, так як довіри до магазину в наших людей більше, ніж до якихось там торгових площадок і так далі. Крім того, я вже говорив, що там навмисне поламаний пошук на торгових площадках, і проста людина його зможе продати наполовину дешевше, при тому прийдеться потратити час. І продажа одного такого пульта, вона не, скажімо так, не особливо оправдана. То чисто один раз продати можна, а типу займатися. Їх є різна куча, велика кількість моделей різних для різних телевізорів. Не кожній людині іменно такий пульт буде потрібен. Придеться чекати, може навіть не один рік, щоб продати такий пульт. Хоча б за якісь гроші, хоча б навіть за половину тої вартості, що я сьогодні показав.
Тим не менш, має місце бути, скажімо так, ідеї продажу такої, такого пульта, як іменно як річ, а не як радіодеталі. Також їх можна, багато з тих пультів є універсальні. І, в принципі, багато місця не займають, їсти не просять. Якщо він вже є в тебе один, то можна і назбирати, підзбирати якусь кучку і виставити, скажімо так, на продаж. Але знов-таки цілеспрямовано тим займатися не потрібно.